Ось тут лампочка у нас світиться. А ну ще раз натисни. Так. А тут ні. Ось тут у нас знаходиться лампа стоп-сигналу. Так, друзі, сьогодні хочу замінити лампу стоп-сигналу, яка знаходиться ось в цій фарі. Нічого складного тут нема, але якщо не знаєте, що де потрібно відкручувати, можна поламати фару, як бачите, вже хтось намагався зняти фару. Значить, що нам потрібно? З внутрішньої сторони, де багажник, знімаєте ось тут заглушку і тут відхиляєте. Ось. І там побачите одне пластикове кріплення, надіюсь, видно. І ось тут є друге. Значить, я підозрюю, що фару надломили тому, що відкрутили тільки ось тут кріплення, а тут залишили і пробували її тягнути, можливо, думали, що вона на якихось кліпсах. І тому в людей тріснула фара. Зараз відкручую ось ці два кріплення. Відкрутив я ці два кріплення, вони ось так виглядають. Є на різьбу. І після того пробую витягувати фару. Ось. Так тут все виглядає. Значить, я бачу, що тут вже над... одне кріплення надломане. Ось тут, бачите, де от є з, е, з різьбою. І біля нього має бути кріплення, яке повинно входити сюди, чи кліпса, я вже не пам'ятаю, ну ще в сірому Мегані своєму попередньому міняв. Ось воно, така направляйка, як ось тут є. Бачите, тут вже надломали. Я так розумію, коли витягували фару і надломили оцей кутик. І, значить, і зломили це кріплення. Ось так воно мало би виглядати. І, значить, наша сама лампа. Після цього треба скинути ось тут цю кришку. Друзі, мені треба піддіти ось цей язичок і вийняти фішку. Ця фішка вийнята. Ось таким чином піддів маленькою викруткою, щоб нам було зручніше знімати кришку і міняти лампочку. Все. Кришечка ось так виймається. Резинка тут є така. І ось тут наші лампочки, які нам потрібні. Вийняв я ось цю частину фари, де лампочки знаходяться. Вона кріпиться ось такими трьома защолками. І ось ця лампочка, яка нам потрібна. Показую вам її зразу індекс лампочки пі двадцять один п'ять дабл ю.
Ось такі лампочки. Тут знаходиться наша неробоча. Значить, як її виняти? Треба надавити трішки її всередину і тоді повернути її проти годинникової стрілки. Нова лампочка у нас стоїть. Ставимо нову лампочку таким самим чином, тільки в зворотньому порядку, тобто придавлюємо її донизу тими направляйками. Ось туди вона заходить, і повертаємо за годинникову стрілки, що вона зайшла в свій паз. І все, і все збираємо в протилежному порядку, акуратно, щоб не було ось таких неприємних е, випадків. Так, все, все гарно працює. Все, Донь, дякую.